Це вам важливо почути прямо зараз. Що це саме таке? Що вам важливо почути зараз? Хватить жити чужими надіями і сподіваннями. От що карти говорять. Ви ніби чекаєте, що от хтось прийде, врятує, покаже себе. Чекаєте, що, можливо, якась людина, яка мовчить, проявиться в вашому житті. Щось ви чекаєте, да? Беріть все в свої руки. Беріть, будуйте своє життя самостійно. Живіть не по принципу, да, такому, що от, що мені прописано, то мене й чекає. Самі творіть, ви можете це зробити. Карта світу, ви можете народитися заново і побудувати собі нову долю, да, нове життя ви можете побудувати. От вам важливо це почути, що вам треба рухатись вперед, а не назад. Робити вибір не між двома варіантами, а обирати третє. Да? Почуйте мене, обирати третє. Не між чимось і чимось обирати, а розвернутися і йти зовсім в іншому напрямку.